Військовослужбовець, що захищав країну від російської агресії на сході з 2015 року, загинув у Сумах під час атаки шахедів. Чоловік тимчасово перебував у рідному місті, розповіла дружина Андрія Ганжали. 28 вересня, перебуваючи на хіммістечку, чоловік допомагав людям після влучання першого безпілотника по сумській лікарні.
Як сказали мені очевидці, що він допомагав разом з одним із служби міліції, допомагав людям. І на третій шахед, коли летів, вже він не зміг врятуватися, вони тікали разом і загинули з тим мужчиною.
Як розповіла дружина, Андрій пішов на війну добровольцем майже 10 років тому. Нещодавно отримав поранення, воюючи на Донецькому напрямку. За інформацією Центру комплектування, Андрій Ганжала був молодшим лейтенантом, командиром стрілецького взводу стрілецької роти.
Це сама мужня людина, яку я взагалі знаю. Він добрий, завжди був відкритий, героїчно загинув. Він побіг допомагати людині, яку перший шахед поранив.
До російсько-української війни Андрій Ганжала служив у поліції.
Спецподразделення «Грифон». Потім, ну, він робив, в общем, в поліції він служився, потім ушов в Збройні сили. І після Збройних сил оце, ну, був на реабілітації, я так поняв, і це ж погиб. Гарна людина була, товариш.
Дуже гарна людина, порядочна людина. Настоящий мужик. Був командиром роти, командиром взвода був. Дисциплінований. Все як должно бути настоящему мужику, настоящему офіцеру. Ай, на жаль, що теряємо дуже, дуже хороших людей.
Дуже щирий, дуже відкритий, завжди спортивний, підтягнутий, завжди давав приклад молодим співробітникам. Людина, яка мала при собі і хист, і розум, і енергію, і своєю енергетикою заряджала всіх поруч. Такий він був, такий і залишиться з нами назавжди. Тому що, мало таких людей зараз, справжніх професіоналів.
Поховали військовослужбовця на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Йому назавжди залишилося 43 роки. Анна Книж, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.